Мілош Урбан. Водяник. Зелений роман. Мілош Урбан – це чеський письменник, перекладач та редактор. Він дебютував містерією «Остання точка за рукописом», а наступні романи виходили вже під його власним ім'ям, у тому числі «Сім храмів», «Водяник», «Пам'яті депутата парламенту» та «Тінь собору». Книги Мілоша Урбана перекладені німецькою, іспанською, голландською, угорською, українською та італійською мовами. В іспаномовних країнах його книги стали просто бестселерами. Мене зачарувала майстерність оповіді автора. Особливо ідея показати природу і тісний зв'язок людини з нею двісті років тому та підхід до природи сучасного суспільства за допомогою надприродного героя, відомого з казок. У цій книзі є все: поетика наших барв, описовість старих письменників, трохи жаху і насамперед нагадування і послання сучасному поколінню берегти природу та її багатства, щоби технічний прогрес не переріс у промисловий терор. В першій частині я буквально ковтала кожне слово. Прекрасний поетичний опис чеського села дев'ятнадцятого століття та його традицій, добре розроблені характери, симпатичних і несимпатичних, добре прописане зіткнення католицького фанатизму і фальшивої святості зі сприйняттям і старовинними звичаями сільської людини, цікаві сюжетні лінії. Це дуже дивний і не зовсім простий роман, оцінка якого теж не зовсім проста. В ньому головний герой виступає як дещо дивний провідник, який бореться зі собою і своєю внутрішньою ідентичністю, але встигає насолодитися традиціями і святами та знаходить велике, хоч і нищівне кохання. Друга частина читається краще, тому що мова більш жива, в ній не так багато описів і вона більш сюжетна. Зі своєрідного поетичного роману ця книжка перетворюється на трилер, жахи, детектив. Сам фінал тоді викликає фантазію та казку, яка в свою чергу не зовсім відповідає попередньому сюжету. Перевага водяника в тому, що він не виходить зі шляху читача і очікує від нього певного інтелектуального зв'язку та знань. Він досить унікальний. Особливо мене зацікавило переплетення екологічної теми, народної містики та звичаїв в історії про водяника. Водяник не людина, хоч і вміло прикидається. У нього свої цінності й таємниці.
Своє завдання. Його натура двоїста, темна сутність, що живе в ньому, ніколи не затихає назавжди. Але водяник не може без людей. Любить їх, прагне їхньої любові. Село дев'ятнадцятого сторіччя, нове життя колишнього денді зробить на колесі водяного млина цілий оберт за річним циклом, в якому будуть свята, обряди, ритуали і жертвопринесення. І норовлива дівчина, якій, можливо, краще було би народитися кількома століттями пізніше. Але водяник не може без своєї гори, її джерел, лісів, ставків. А люди, як їх не люби, з кожним століттям вони дістають все більше руйнівної сили руйнувати це. І чи отямляться вони? З чеської мови переклала Тетяна Савченко. Мілош Урбан. Водяник. Зелений роман. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.